Усім привіт, будемо малювати руки. Мої руки, аби ніхто з авторським правом не зазіхав на них. І так, це мій скетчбук А4 формату, 100 грам, я його нікому не продам. Після відео, як я малюю фігури людей, я собі такий задумав челендж в 1000 рук. І ось я його вже активно виконую, наразі це 81 рука. Так от, сьогодні спробуємо пересягнути екватор в 100. Здебільшого я малюю лінером, аби в кінцевому результаті бачити краще помилки. Ну і ось ця сторіночка з 81-ю рукою. Але спершу покажу захоплення. Це маленькі клаптики паперу, на яких я роблю скетчики останнім часом. Це все я малюю на своїх етерах в Тіктоці. Так що поки я таке взагалі проводжу, можете підписатись на Телеграм, туди я кидаю посилання, як тільки починаю сам ефір. Руки — це дуже складно, треба багато практикувати, тому оця цифра в 1000, вона відносно не є великою. Напишіть у коментах щось на кшталт «рука – це біль», «рука – це страждання» і ще якісь емоції, які вас викликає процес малювання рук. Якось я запитав у Шаї, чому тобі так складно малювати руки, ти ж суцільний мозок. А він мені відповідає, ці руки нічого не крали. Я не знаю, чи вигідні я ракурси обирав ширококутні, але от що я знаю, це те, що сонце впливає на картинку і на її естетичність. На жаль, у таку пору року міжсезоння воно дуже-дуже нахабне. Тому дане відео поділятиметься на дві стадії, одне доестетичне, а друге естетичне. Узявши до рук цільнографітний олівець, в мене зразу відкрилося друге дихання, ним так легко робити розтяжки і одночасно надавати контрасту. Це справді неймовірна річ, тому всім дуже рекомендую купити такий. Das ist fantastisch. До речі, ось ця ленточка червоного кольору, яка просто не знає, куди себе подіти, на меншому форматі А5 вже відірвалася і я її досі не приклеїв. Ну а тут, як ми бачимо, живе своїм життям. І не переймається, що в будь-який момент я можу зробити якийсь неакуратний, неоковирний різкий рух. На-на-на-на-на-на-на-на. Україна втрачає талант, напишіть мені на пошту. Якщо чесно, це відео дало мені багато чого корисного, я от тепер краще розумію, як відштовхуватись від простої побудови. Але практика практикою, а теорія також дуже потрібна, і вона знаходиться в телеграм-каналі «Навчи малювати». Лінк можете знайти в описі до відео, там доволі багато матеріалу, який вам допоможе і по малюванню рук, зокрема. Чекаємо вас там, і всі питання, які вас турбують по малюванню рук або чогось іншого, можете писати також будь-коли. Давньогрецька міфологія каже, не хочеш сам навчитися, навчи іншого.
Ну а хто я такий, щоб перечити давньогрецькій міфології? Оце сижу, озвучую і розумію, що всього лиш 3 хвилини, а я вже не знаю, що розказувати мені про руки. От начебто складна тема. Дуже складна, а розказати мені нічого. Тим більше, що я й до цього розказував, якби не дуже сильно про руки. Ну коротше, як завжди вода, а вода це добре, пийте воду. А, стоп, я вже й домалював 100-ту руку. Ну що ж, чекаємо, що у нас сьогодні вийшло. Ось таке і ось таке. Відмічаємо, точно відмічаємо, бо я погано рахую, мені треба от кожного вказати галочкою. І це рівно 100 рук. Похлопали собі, нерви в папір. І приступаємо до акварелі. Ох, зараз буде козаче. Ну що ж, заливочку закінчили, тепер показую колір, який ми зараз зіпсую. Ні, це не спойлер, я не зіпсую свої очікування на цей малюнок аж ніяк. Так, це Red Highlighter Bloom Orange Indian Red. Середня змішуваність, стресостійкість, світлотінь, готовий до споживання. Ну це ж під кожним відео питають, де малюють акварельну. Назвіть мені, будь ласка, точний колір, це якась нова серія, дуже цікаво виглядає, вау. Так, а тепер перейдемо до факапу. Що ж в мене сталося? Я зробив тіні злегка, потім не злегка, і все стало погано. Я вирішив повністю замастити і далі вже нічого не промальовувати. Ну, вийшло дуже кумедно в результаті, зараз ви побачите. Дуже неакадемічний контуринг цього всього діла. Максимально подобізуємо наліпці, і ось така морквина в мене вимальовується. Це лайнарт у його чистому виді. Передбачаю ці хейтерські коментарі, типу, це ж могла бути і тигруля, це може бути і береза червона. Чого саме морква? Бо я далеко не йшов, Марко, морква якби. Ну от і все, чого ви пристали. Акт другий. Естетична частина.
Зупиніть зараз відео і порахуйте, скільки ви бачите на екрані рук. Інколи ловлю себе на думці і потім відпускаю, але потім знову приходить думка і нагадує, що людина досі не поставила вподобайку. Ну як так можна? Ну як? Кажуть, що мої відео пізнавальні, також мої відео. Британські вчені доказали, що коли ви ставите вподобайку під відео арт-прогреса, у вас з'являється віртуальна гривня. Її можна вивести лише після того, як прокоментувати відео, поставити дзвіночок, підписатися та поширити. Тут якісь вищі сили заволоділи камерою і давай направляти його на планшета. Але це відео буде без цифрового малювання, хватить вже. Бо знаєте, люблю оце пантуватися, я можу і в цифрі малювати, і на папері плясати. Сьогодні такої потреби не було, тому якби малюю маркером, який мені подарували. Дуже класненький, я від нього прямо таки кайфую. Він призначений і на вулицю, як я розумію, але поки я там не пробував хуліганити. Ну і звісно, він заточений під ось таку роботу – малювати шрифти. Це дуже, ну дуже класна навичка для будь-якого художника, бо це розвиває окомір як ніхто інший. Ось вам і прогрес, і руку. Ясно, що не все з першого разу, бо це треба якби великий досвід, аби все зразу розміщати. Основні аспекти – це відстань, візуальна рамка внутрішня, візуальна рамка кожної букви. І саме собою товщина кожної букви, так як шрифт, він якби ось таку має логіку. Надіюся, трошки потренуюся і в мене буде нічого собі так виходити. Запущу якийсь ефірчик в тіктоці і буду малювати кожне ім'я. Ні, такого точно не буде. Ні. Киця каже мяу, а маркер каже тренуйся. За листки, на яких я малюю і так нахабно переводжу, не переживати, ліси Карпат в безпеці, адже це вже попередньо друковані якісь, старі і якби нікому не потрібні. І вже постійна рубрика АСМР. Якщо що, коректор, ой, маркер не засох, але він працює за принципом коректору, тому треба його нормально так труханути. Ні до чого тут труха, просто стрясти. І тоді він до тями повертається, але я зараз і не хотів цього робити. Доволі цікавий ефектик, тим паче тратити на таке, якби безглуздо. Ну ось, букви читаються В, П, О, Д, О, Б, А, Й, К, У. Отаким зігзагом. Ось така штучка в мене вийшла, доволі цікавий ефект. Дивіться, навіть досі виглядає так, наче він ще не просох, хоча часу пройшло доволі багато.
Зараз цей маркер напівсухий так дивно і глючно виглядає, наче це з Procreate якийсь пензлик. А ви знали, що негласним лозунгом мого каналу є «Подобайка, вода, арт-прогрес»? Це три кити, на яких стоїть уся моя творчість. Ой, забув додати в лозунг гарно, ну все, мені не пробачать. Так, чи є в мене серед аудиторії люди, які займаються шрифтами? Може порадити якийсь папір, який так би не дуже дорогий, але одночасно його повністю вистачає, тобто грамажу самого, для того, щоб спокійно ось таке щось малювати. Бо, як ви бачите, я підставляв по два, та й взагалі він не зовсім надійний, а якщо щось класненьке вийде, то можна і зберегти. Ось це шедевр всіх шедеврів, якби ось ця буква S. Увага, у мене з'явився власний бренд Дорого Багато. Коли він буде доступний в продажі, тоді він буде коштувати недорого. Ха. Усі мене питають, як там живуть твої скетчбуки, ти ж їх так одночасно заповнюєш, давай трішки показуй, бо так і не цікаво. Конкретно це я вже якби дозаповнював, тут він трішечки з тришаком, тому я його буду оглядати в далекому майбутньому. Так, я думаю, буде цікавіше. Плюс, користуючись моментом, згадаю телеграм-канал замальовки, звідки я і брав референси, малюючи останнім часом, так що запрошую вас туди. Організатори дуже стараються над підбірками кожного дня. І у вас не буде питання, що ж сьогодні намалювати. Цей скетчбук також не оминає експериментів, але він більш охайний, того його я би хотів оглянути. Тут ще десь половина залишається. Старатимусь далі малювати і там. Я не фіксував пастель, тому треба дуже обережно. Мабуть, буду зараз зав'язувати, аби не зіпсувати щось ненароком. Один фіксатор у мене закінчився, а другий для волосся поганої якості, тому треба замовити якийсь хороший і поперекривати. Уявіть, скетчбук, який я виграв, а виграв його у пані Віринеї, ось такої чудової блогерки. Шукайте її в інстаграмі та ютубі. Щоб ви розуміли, якийсь момент я такий, ну, треба шукати якісь переосмислення своєї творчості і відображати їх в концептуальних артах. Все, що я зміг, це 5G намалювати. Але це поки що, поки я молодий, зелений, ще нічого не переосмислив, не прорефлексував, тому на даний момент це якби мій максимум. Дякую за перегляд, усіх обняв. І моя свідома аудиторія, нагадую, за донати в будь-якій сумі, вони як і працювали, так і досі працюють. Підтримуємо нашу армію. Слава ЗСУ та слава Україні!